На Прикарпатті рятувальники провели пошуково-рятувальні роботи щодо зниклого восьмирічного хлопчика. Гірські рятувальники Івано-Франківщини надають допомогу громадянам, які опинились у надзвичайних ситуаціях у гірській та лісовій місцевості. Історія 22-річного вогнеборця, який обрав професію свого батька. Цього тижня упродовж ночі та ранку 31 липня тривали масштабно-пошукові рятувальні роботи щодо зниклого восьмирічного хлопчика в лісовому масиві Калуського району.
Вчора пізно ввечері до оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС Івано-Франківській області від працівників поліції надійшло повідомлення про те, що в селі Перекоси Войнилівської територіальної громади Калуського району восьмирічний хлопчик виїхав в сторону лісу на велосипеді і по даний час не повернувся додому. До пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників, кінологів, водолазів, поліцейських, місцеве населення. Упродовж ночі тривали пошуково-рятувальні роботи. Вранці о 8:54 дитину було знайдено неподалік села у лісовій місцевості в хащах. Рятувальники транспортували хлопчика додому для подальшого огляду медиками. До пошуково-рятувальних робіт було залучено 79 рятувальників, 15 одиниць техніки, 11 безпілотних літальних апаратів, також кінологи з собаками, водолази, а також працівники поліції та місцеве населення. З хлопчиком та його рідними працювала психолог Головного управління ДСНС Івано-Франківській області.
У таких випадках важлива кожна хвилина, координація, оперативність, а також завдяки спільним зусиллям хлопчика було знайдено. Рятувальники ще раз нагадують батькам: уважно слідкуйте за дітьми, особливо в лісовій місцевості. Безпека починається з відповідальності.
З початку року прикарпатські рятувальники 131 раз залучались для надання допомоги громадянам, які опинились у надзвичайних ситуаціях у гірській та лісовій місцевості.
Так, 26 липня під час спуску з гори Говерли туристка з Харкова травмувала ногу, не могла самостійно пересуватися. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення поста «Заросляк» надали їй домедичну допомогу та транспортували до спортивної бази «Заросляк».
З настанням грибного сезону прикарпатські рятувальники ледь не щодня шукають заблукалих грибників. Як свідчить статистика, найчастіше губляться в лісових масивах люди похилого віку, які вирушають у ліс без належної підготовки, дотримання елементарних правил безпеки, а також не завжди повідомляють своїх близьких та рідних про те, що йдуть збирати гриби, та відмовляються взяти із собою заряджений смартфон, за допомогою якого можна повідомити, що потрібна допомога. Так, 26 липня гірські рятувальники відшукали чоловіка, який заблукав під час збирання грибів в лісовому масиві Солотвинської територіальної громади.
Також 27 липня пізно ввечері до рятувальників звернулася група туристів, які втратили орієнтир у районі гори Ростіцька. Через темну пору доби та сильну зливу вони не змогли продовжити рух самостійно. Зв'язок з групою підтримувався, координати місця перебування були встановлені. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення селища міського типу Верховина на квадроциклі дісталися до групи та супроводили до селища міського типу Ворохта.
Також 28 липня до підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій двічі надходили повідомлення про заблукалих людей, які вирушили по гриби та не повернулись додому. Рятувальники спільно з місцевими мешканцями знайшли зниклого чоловіка 1949 року народження, котрий заблукав в лісі поблизу села Перерісль Надвірнянського району. Цього ж дня рятувальники знайшли чоловіка 1945 року народження, який заблукав під час збирання грибів у лісі поблизу села Велика Туря Долинської територіальної громади Калуського району.
Рятувальники закликають громадян відповідально планувати походи в гори чи ліс, враховувати погодні умови, повідомляти близьких про маршрут, мати з собою засоби зв'язку та орієнтування, а також обов'язково завантажувати мобільний застосунок «Порятунок у горах». Також щороку рятувальники фіксують десятки випадків, коли люди губляться в лісах під час збирання грибів. Щоб цього уникнути, необхідно дотримуватись важливих правил, а саме також повідомляти рідних чи знайомих, куди саме прямуєте, ніколи не ходити наодинці, завжди брати з собою заряджений телефон, компас або GPS-навігатор, одягати яскравий одяг, який буде помітний здалеку, не виходити далеко від знайомих стежок і населених пунктів. Якщо ви все ж таки заблукали, не панікуйте, залишайтесь на місці, намагайтесь зателефонувати до рятувальників за номером 101. Пам'ятайте, що навіть звичний ліс може стати небезпечним, якщо втратений орієнтир або погіршились погодні умови.
Бути рятувальником – це не просто професія, це поклик серця. Миколі 22, але він вже обрав шлях мужності, який колись пройшов його батько. І сьогодні це вже не лише сімейна рятувальна справа, а усвідомлений вибір стати рятувальником.
Загалом в службі я 2,5 роки вже працюю і 2,5 роки навчався. Професію рятувальника я обрав по пораді мого батька, який також був рятувальником, і також по пораді мого брата, який теж працює в нашій структурі. Так, це наша сімейна справа, в яку, можна так сказати, загітував наш батько.
За кожним викликом не лише професійний обов'язок, а й особиста історія. Його перші уявлення про службу формувались з розповідей батька-рятувальника.
Я завжди пам'ятав, як батько приходив з роботи, я завжди за цим спостерігав, і мені це дуже подобалось. Я ще навіть з дитинства хотів стати рятувальником, навіть в школі, коли там викладачка запитувала, там, напишіть твір, ким ви хочете стати, я завжди писав, що я хочу стати рятувальником. Професійні поради, які надає мені мій батько, завжди є влучні та у потрібний час. Свій перший виїзд я пам'ятаю як вчорашній. Це було десь 2,5 роки тому. Я пам'ятаю, це був гаражний кооператив у місто Івано-Франківську. В літній період найчастіші виклики, які нам трапляються, це горіння сухої трави. Такі виклики завжди доволі важкі, завжди температура від сонця в плюс 30 градусів і ще плюс температура від вогня. Наймасштабнішою пожежею в останній період це була пожежа ангару. Пожежа ускладнювалась горінням електросамокатів та електробатарей, які постійно підвищували температуру та ускладнювали гасіння. Наш колектив рятувальників завжди є згуртованим, особливо зараз в час війни. Ми завжди підтримуємо один одного на роботі та в повсякденному житті. Бути рятувальником – це бути готовим до всього, завжди підтримувати свою фізичну форму та бути морально стійким до будь-яких надзвичайних ситуацій.
Історія Миколи – це не просто шлях молодого рятувальника, це продовження справи батька, приклад вірності професії й готовність щодня бути там, де складно.
Прикарпатські рятувальники радять туристам користуватися мобільним застосунком «Порятунок у горах», що допомагає в пошуку постраждалих в Карпатах. Все, що потрібно зробити, перед походом в гори завантажити додаток та зареєструватися. Його безкоштовно можна завантажити на Google Play або відсканувавши QR-код.
Використовувати повний функціонал додатку, щоб ви могли не тільки телефонувати, відправляти смс та інтернет-сповіщення з точними координатами, вам потрібно в ньому зареєструвати. Для цього ви заходите у відповідний розділ. Тут є умови використання надані. Потрібно з ними ознайомитися та поставити свою згоду, що ви приймаєте ці умови. І після цього ви натискаєте клавішу «Продовжити».
Вас перекидає на сторінку реєстрації. Як ви бачите, деякі графи є з позначкою зірочки. Ці графи є обов'язкові для заповнення. Після того, коли ви їх повністю заповните, ви натискаєте клавішу «Продовжити». Після цього вам на смартфон повинно прийти, на електронну почту прийти відповідне сповіщення, і ви його посилання в цьому сповіщенні вам необхідно відкрити за допомогою додатку «Порятунок в горах». І після цього ви зможете увійти в додаток за свій обліковий запис і повноцінно ним користуватися. Встановивши додаток, зареєструвавшись в ньому, ви потрапляєте на головний екран, де ви бачите інтерфейс додатка. В розділі «Мандрівка» ви можете зареєструвати свою мандрівку, вказати початок її, завершення, перелік опорних топонімів, загальну кількість учасників, а також зареєстрованих вказати. Також ви можете налаштувати інтерфейс під свої потреби. Можете обрати мову з чотирьох: українська, англійська, польська або румунська. Можете також обрати, яким чином застосунок буде надсилати смс, чи це буде робити безпосередньо застосунок, чи буде це робити додаток по замовчуванню для смс. Бажано, щоб тут стояла галочка «Додаток за замовчуванням», тому що так 100% гарантія, що ваша смс надійде на сервер. Також ви можете обрати те, яка точність визначення ваших координат буде. Також ви можете перейти в розділ «Інформація», де ви можете, скажімо, дізнатися номери телефонів пошуково-рятувальних відділень Івано-Франківської області і можете зразу з додатка дзвонити для консультації на дане відділення. До основних функцій додатка. Перша основна функція – ви можете телефонувати до чергового пошуково-рятувальної служби. Для цього вам просто потрібно відповідну кнопку затиснути на 2 секунди. Для того, щоб надсилати свої смс-координати на цей номер, вам потрібно також кнопку затиснути на 2 секунди.